Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам свою статистику за минулий рік в маркетплейсі Розетка. Маркетплейс Розетка – це у нас топ один в Україні і, в принципі, так вже і виходить, що і в моїй підприємницькій діяльності він став топ один. Зараз ви побачите статистику і, в принципі, трошечки порівняємо і подивимося. У нас саме в кабінеті Розетка немає такої детальної статистики, щоб подивитися за цей рік чи за минулий рік. А до того давайте подивимося на панель управління. Тут у нас є замовлення. До прикладу, у нас показуються всі замовлення за весь період часу, тобто з того моменту, як я зареєструвався і почав продавати на розетка. Отже, все це діло нас не цікавить, нас цікавить успішні, неуспішні замовлення. Успішних замовлень за весь період часу у мене вісімсот п'ятдесят чотири замовлення. Це вісімдесят, ну, вісімдесят відсотків. Ну і відповідно є неуспішні замовлення, це двісті п'ять замовлень. Отже, якщо подивитися на аналітику саме від розетки, вона виглядає наступним чином. Ось все це діло, якщо подивитися, дата створення, ну і відповідно, ну, те, що у нас відображається. Тобто у нас тут за маленький період, ну і відповідно є ось, ну, ось така статистика. Тут у нас є середній чек, покупці, постійні покупці, служби доставки, методи оплати і тому подібне. І у нас є якийсь графік, який можна також дещо додати, ну, коротше, можна щось побудувати. Але цього недостатньо. Тому давайте зайдемо в SalesDrive, ну і відповідно у мене тут універсальний звіт від першого нуль шостого двадцять третього року, тобто з моменту, коли був попередній звіт, і до першого нуль шостого вже цього року, і можемо подивитися. У нас було сімсот шістдесят одна заявка і шістсот двадцять п'ять продажів. По продажам це вісімдесят два відсотки, це викупи, тобто ті якісь неуспішні замовлення, про які ми ось тут говорили. Ну, ось тут в панелі керування, в панелі управління. О, так, за останній рік ми доволі таки сильно наростили продажі на розетку, тому що ми перестали працювати в Інстаграмі. Так, тобто ми в Інстаграмі вже не викладаємо ніякий контент, тому що по часу затратам це просто не рентабельно. Ну і плюс, відповідно, там дуже дорога стала таргетингова реклама, ну і відповідно це все діло просто не рентабельно. І плюс, ну, це дуже багато часу займає знімати всі ці рілси, сторіси, ну і відповідно фоткати постійно щось нове для Інстаграму. Тобто ми трошечки доволі таки сильно вже міняємо свою модель ведення бізнесу. І тому розетка, напевно, вийшла на перше місце, тому що, якщо подивитися, у нас сума продажів, тобто оберт коштів в магазині Розетка складає чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні. І це минулорічний обсяг продажів в Інстаграмі. Якщо подивитися на минулий, на минулорічний звіт, то ми можемо подивитися, що у нас тут є Інстаграм, Пром, Розетка. Розетка приносила шістдесят три тисячі гривень за рік, тобто не за місяць, а за рік. Ну а відповідно Інстаграм приносив чотириста п'ятдесят тисяч Також за рік. Зараз же у нас за останній рік є чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, що ми, в принципі, дійшли до продажів в Інстаграмі. І по затратам, ну, по часу затратам на виготовлення, можна так сказати, контенту, тут фактично у нас немає цього. Тобто ти закинув раз дані всі в картку товару і все, він собі продається, воно собі там якось все це діло розкручується, ми час від часу заходимо, поповнюємо свій баланс на розетці, ну і відповідно там щось граємося з рекламними кампаніями. Але головне тут, як виявляється, на маркетплейсах вибрати правильні товари, які будуть продаватися, і мати їх в хорошій кількості, що з дитячим одягом доволі таки проблематично. З Інстаграмом більш-менш, а на маркетплейсах все ж таки треба об'єм. Тобто один розмір одного кольору має бути у тебе, ну, хоча б п'ять-десять штучок, для того, щоб коли картка товару розкрутилася, щоб у тебе не виявилося, що все, немає в наявності. Що за минулий рік, що з розеткою, що з промом, у нас все це діло так і виходило. Якийсь товар почав продаватися і все, у нас його немає в наявності. Тому якось так. Отже, фіксуємо за останній рік, що у нас обіг коштів в маркетплейсі Розетка склав чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні. Це хороший результат і, в принципі, ось так. Я показую свою статистику, тому робіть висновки. Отже, на цьому все. Не забувайте про ЗСУ, підписуйтеся на мій канал і можете написати якийсь комент, що ви думаєте з цього приводу, так би мовити, підтримати мій канал, ну і відповідно україномовний контент. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.